Стійкість – це не про те, що нам треба вміти терпіти труднощі. Звісно, вміння бути терпеливим є важливим. Стійкість – це насамперед про те, що багато труднощів є такими, які ми можемо здолати, які ми можемо вирішити. Тому стійкість – це про дію. Так як ми зараз бачимо в часі війни, ми не просто маємо сидіти без електричного освітлення, ми не просто маємо пропускати уроки, бо немає інтернет-зв'язку. Ми маємо шукати рішення. Ми ті, хто не здаємося, ми маємо шукати рішення. І ми, як батьки, хочемо передати дітям це послання. Ми не здаємося, коли виникають проблеми. Звісно, ми не всі з них можемо вирішити, але багато з них є вирішувані, і ми будемо шукати рішення, і будемо втілювати його, і ми є ті, хто не здаються. Але вирішувати проблеми – це теж вміння, це теж навик, це теж певна методологія. І нам, як батькам, важливо допомогти дітям навчитися не тільки ставитись до проблем в певний спосіб, але мати мудру стратегію, мати вміння, як до них підходити. Давайте поглянемо на цю стратегію. Насамперед, наша роль як батьків є бути поруч. І наскільки нам потрібно допомагати дітям, залежить, звісно, від віку дітей і їхніх вмінь, і їхніх можливостей. Що, звісно, меншим дітям може бути потрібно набагато більше помочі, ніж нашим дітям, коли вони є підлітки. Але нам важливо є бути поруч і в разі потреби бути допомогою дітям. Тому це важлива складова. Не залишати дітей наодинці, але з іншого боку не робити за них те, що для них є важливим місцем, де вони можуть навчитися бути самостійними і побачити, і повірити в свою здатність долати труднощі. Інша важлива складова: коли діти стикаються з проблемою і просять в нас підтримки, ми зразу прибігаємо і ми хочемо дати їм готове рішення, ось роби так і так. Нам є важливо розуміти, що сам спосіб, як дитина приходить до цього рішення, є дуже важливою дорогою і дуже важливим процесом. І може бути в багатьох ситуаціях набагато корисніше, коли ми допоможемо дитині знайти це рішення самостійно. Допоможемо, задаючи добрі запитання і підтримуючи оцей процес вирішення проблем. Він починається з того, що ми можемо спершу допомогти дитині просто інвентаризувати проблеми.
Умовно кажучи, якщо сім'я переїхала, є вимушено переселена в зв'язку з війною, звісно, проблем є багато. І, звісно, часом може здаватися, що це як якась гора, яку ми не можемо ніколи розібрати. Ця гора стає набагато меншою, якщо ми посортуємо проблеми на групи. Якщо ми виділимо, що, для прикладу, оце є другорядне, це може почекати, а це те, на що ми не маємо зараз впливу, тому ми за це не будемо братися. А тут є три пріоритетні проблеми, які нам треба вирішити в першу чергу. Дітям важливо навчитися розрізняти, що ми контролюємо, що ми не контролюємо, що є пріоритетне, а що є другорядне. Тоді наступним кроком є вибрати одну проблему і почати з того, що просто вникнути в неї. Спробувати разом з дитиною сказати, давай ми її проаналізуємо, в чому її суть і яке нам необхідне рішення. І замість того, щоб давати дитині одразу поради, ми її слухаємо. І нам, для прикладу, дитина каже, що немає інтернет-зв'язку, і вона не знає, що задала вчителька на завтра, і вона розгублена, вона не може ні з ким зв'язатися, і що робити. І ми слухаємо дитину, і ми кажемо, яка ціль, яке завдання, чому це важливо. Ми допомагаємо дитині так, якби осмислити спершу проблему. Другий крок полягає в тому, що ми кажемо дитині, давай спробуй подумати, які можуть бути різні-різні варіанти рішень. І ви кажете дитині, ми потім проаналізуємо, які з них кращі, гірші, але давай спочатку зробимо, ми це називаємо мозковий штурм. Просто все, що нам приходить в голову, що тільки ми можемо зробити для рішення проблеми. І цей крок, він може здаватися зайвим. Ну, для чого дитині казати якісь різні рішення, якщо деякі з них одразу можуть виглядати, що вони не є робочі, чи їх не можна втілити. Але насправді, коли ми запрошуємо дитину згенерувати багато різних ідей, багато різних можливостей, що можна робити в цій ситуації, ми розвиваємо в неї творче мислення. Ми розвиваємо в неї сміливе мислення. Ми запрошуємо її до креативності, до пошуку ідей. І, звісно, деякі з ідей можуть виявитися зовсім-зовсім нереалістичні до втілення. Але цінним є сам процес оцієї сміливості в мисленні і творчого мислення. Тоді третій крок – ми запрошуємо дитину тепер подивитись на кожну ідею, на кожен можливий шлях рішення цієї проблеми. І ми задаємо їй запитання, які плюси, які мінуси, Які наслідки такого шляху рішення? Ми допомагаємо дитині подивитися, наскільки добрим є це рішення. І ми допомагаємо їй думати. Бо це в кінці наше завдання як батьків – навчити наших дітей аналізувати, навчити дітей думати, навчити наших дітей оцінювати наслідки і якість рішень. І тоді ми допомагаємо дитині зробити вибір. І ми кажемо їй, яке, ти думаєш, є найкраще рішення. І тоді ми теж їй кажемо, якщо би воно не спрацювало, яке би рішення ти оцінив чи оцінила як друге, яке третє. Бо при багатьох проблемах нам треба мати план А, але мати план Б і план С. І деколи нам навіть потрібно спробувати одразу іти і одним, і другим шляхом, бо ми не знаємо, який спрацює. І тоді, звісно, після цього нам треба розробити план втілення, а тоді втілити, і тоді оцінити результат, і тоді при потребі повернутися на початок, змінити план чи вибрати інший план і знову його втілити. І, звісно, є проблеми, які дитина не може вирішити самостійно. І тоді ми допомагаємо дитині теж розуміти, що це добре вміти вчасно попросити інших про допомогу. Інколи нам здається, що бути дорослим чи бути там незалежним – це все робити самому. Насправді, усі ми в будь-якому віці є речі, які ми можемо зробити самі і які ми не можемо зробити самі. І це ознака мудрості справді розуміти, коли потрібно щось робити разом, а не просто демонструвати, що ти нікого не потребуєш, що ти самостійний. І, звісно, є проблеми, для яких дітям потрібні певні інструменти. Так як нам, дорослим, напевно, як випадає сильний сніг, то ми чуємося набагато впевненіше, коли в нас є шуфлі, і ми можемо розгорнути дорогу. Так само і дітям для багатьох проблем потрібні певні навички, певні інструменти, певні ресурси. І тут, звісно, теж їм може бути дуже необхідною допомога батьків. І коли проблему вирішено, нам теж важливо осмислити цей досвід. Нам важливо винести з нього уроки. І нам важливо, щоб наша дитина бачила, що ми радіємо і гордимося, що вона це змогла зробити. Що ми гордимося тим, що вона не здалася. Ми гордимося тим, що вона думала і шукала рішення. Ми гордимося тим, що вона вчилася втілювати це рішення, навіть якщо були невдачі.
В такий спосіб в наших дітей зростає стійкість. І в такий спосіб в них зростає теж розуміння, наскільки в цьому світі ми всі потребуємо один одного. Життя неможливе без проблем. Але коли ми разом, коли ми є підтримкою один одному, ми можемо долати більшість з них. І так як зараз, коли в Україні є війна, але завдяки підтримці стількох добрих людей на земній кулі ми маємо ресурси, щоб долати багато викликів. Так само для наших дітей важливо бачити оцей приклад, як люди можуть йти на допомогу один одному. І як разом ми можемо вирішувати навіть дуже-дуже складні проблеми.